дев'яносто третій рік. Сполучені Штати входять у свій культурний та економічний пік. ес ер ес ер розпався, росіян рятують від голода ніжками Буша, а в Україні забирають ядерну зброю. Евандер Холіфілд втратив свої чемпіонські пояси після поразки Ріддіку Боу, а Джеймс Тоні завоював статус чемпіона світу у другій середній ваговій категорії, навіть не підозрюючи, що через сімнадцять років він стане першим і досі останнім чемпіоном світу по боксу, який не очкане вискочити проти Ренді Кутюра за правилами змішаних єдиноборств у вже популярному тоді ю еф сі. Але в дев'яносто третьому ніхто навіть не знав, що таке змішані єдиноборства. Ренді Кутюр ще займався боротьбою, а ю еф сі тільки готувалось провести свій перший турнір, який став початком того ем ем а, який ми з вами знаємо, та який розпочав цю епідемію по всьому світу. Тому сьогодні я пропоную згадати, з чого саме починався ю еф сі ще до епохи Конора Макгрегора, Джона Джонса та Жоржа Сен-П'єра. Найперший оригінальний ю еф сі один, який започаткував наші з вами улюблені змішані єдиноборства. Поїхали! А наш давній партнер BetKing, як завжди, дарує не тільки емоції від перегляду спортивних подій, таких як ем ем а, бокс, футбол, кіберспорт, а ще й солідні подарунки для нових учасників. Деталі, як завжди, в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. В дев'яносто третьому році дійсно не було такого поняття, як ем ем а або змішані єдиноборства. Десь там у Бразилії проводились турніри по валітудо та по лута лівре, але це було більше як бої без правил. До речі, саме там на турнірах по валітудо стане чемпіоном наш слоняра Ігор Вовчанчин, але сьогодні ми поговоримо не про це, а про перший турнір ю еф сі, який став першою сторінкою у нашому з вами улюбленому спорті, та який започаткував змішані єдиноборства та навіть став причетний до створення легендарної організації Pride. Саме у дев'яносто третьому році все і почалось. Каліфорнійський бізнесмен Арт Дейві, який був учнем Ройса Грейсі у рамках піару школи Грейсі та бразильського джиу-джитсу, захотів провести турнір по змішаним єдиноборствам, у якому б вихідці з різних бійцівських стилів та бойових мистецтв зустрілись в октагоні один з одним з метою визначити, яке бойове мистецтво є найбільш ефективним та найсильнішим. Місцем проведення обрали Денвер, штат Колорадо, який в США вважається приблизно як Кривий Ріг в Україні. І обрали його саме через те, що у цьому штаті була відсутня спортивна комісія та організаторам навіть не потрібен був спеціальний дозвіл на проведення подібного турніру. Подія була настільки сумнівна для оточуючих, що Т В та радіо навіть відмовились її рекламувати. Всі спортивні видання просто її проігнорували, а газети замість перших сторінок друкували у колонці листів до редакції. Очевидно, що всі відомі спортсмени, яких намагались залучити до цього івенту, відмовились навіть у якості гостей, не кажучи вже про статус учасників. Бій провели на арені Макніколс, а глядацький зал був заповнений лише наполовину. Кабельні канали також відмовились це транслювати, але трансляцію можна було купити по системі Pay-per-view.
І звісно, що нам, людям з пострадянського простору, дуже складно уявити, як у дев'яносто третьому році, коли навіть інтернету у тому розумінні, якому він є зараз, ще не було, через телевізор можна було купляти платні трансляції конкретних подій. Але у США ця штука дійсно була розповсюджена, і ті самі бої по боксу десятиріччями продавались через pay-per-view. Турнір мав формат вісімки, тобто вісім спортсменів у форматі турнірної таблиці на вибивання бились, поки двоє не дійдуть до фіналу, тобто вісім чотири два, що означало три поєдинки за вечір для фіналістів. По регламенту все було суворо, ніякого допінг-контролю, ніяких вагових категорій, ніякої екіпіровки. Єдині заборони були на вичавлювання очей та удари в пах. Все інше дозволялось. Суддів також не було, всі бої йшли без обмеження по часу до дострокової поразки будь-кого з бійців або добровольної здачі. Та турнірна сітка виглядала наступним чином. Жерар Гордо, нідерландський представник савату. Хто не в курсі, це французький бокс. Хто знову не в курсі, коротше, максимально наближене до фул-контакт карате або кікбоксингу. Зустрівся з Тейлою Тулі, гавайським сумоїстом. Кікбоксер Кевін Роз'є зустрівся з Зейноном Фрейзером з американського кенпо карате. Представника бразильського джиу-джитсу Ройса Грейсі звели з Артом Джимерсоном, солідним боксером з рекордом тридцять п'ять. А майбутню легенду Кена Шемрока звели з тхеквондістом Патріком Смітом. Як ви бачите, різноманіття стилів було солідне. Навіть сумоїста та боксера в одній рукавичці завезли. Перший бій на цьому турнірі, а отже і в історії ю еф сі, який поклав старт нашим улюбленим смішним єдиноборствам, став бій Жерара Гордо проти сумоїста Тейло Туви. Ніхто з глядачів та коментаторів навіть гадки не мав, як взагалі будуть виглядати бої, та більшість думала, що це буде постанова та щось на кшталт про реслінгу. Та навіть коментатори казали, що вони не до кінця розуміли, в якому взагалі форматі будуть ці бої та що вони будуть себе представляти. Сумоїст виглядає солідно та потужно. Перший бій в історії ю еф сі починається. Сумоїст з розгону біжить на Жерара Гордо з метою перевести, але останній провалює, і сумоїст залітає обличчям в клітку та ловить хайкік чисто в башню та право добиваючи на вірочку. Рефері зупиняє, в Туви немає половини обличчя та декількох зубів, які полетіли в бік коментаторів, настільки сильним був цей хайкік. Публіка та коментатори у відвертому ахуї, але після радощів публіка починає гудіти. Вони вимагають більшого видовища. Другий бій – кікбоксинг проти карате. Кевін Роз'є проти Зейна Фрейзера. Але кікбоксер, звісно, виглядає як ще один сумоїст, тільки на вагову поменше. Роз'є затискає каратеку біля сітки та відгружає оверхенд з ударами з хокейного клінчу та навіть пробиває лікоть у потилицю. Чорнослив розчехлився та нарешті почав відповідати. Ціла серія з колін та аперкоти з хокейного клінчу починають залітати в жбан. А я нагадую, що бійці б'ються без рукавичок на голих кулаках. Шикарний аперкот на виход із клінчу та правий прямий у жбан.
Кікбоксер намагається згадати шкільні роки та як американський булі намагається запулити захват у ключик. Але каратека, схоже, вже і забув про своє коріння та просто накидує в голову біля сітки. Навіть якийсь перевод у партер тут був, але бійці встали. Обидва виглядають дуже втомлено, та здається, що коричневий пошкодив руку після одного з ударів. Кікбоксер затискає у сітки та відгружає цілу серію ударів по потилицю. Такими і вбити на вулиці можна. Стомп-кіки пішли у хід, та команда каратеки викидає рушник. Справжній дух та жагу до перемоги показав Кевін Роз'є, а ці удари в потилиці виглядають жахливо, але такі вже були часи, все дозволялось. Третій бій на цьому турнірі, і легенда Ройс Грейсі виходить в октагон. Він представляє нікому тоді невідоме джиу-джитсу, а навпроти нього виходить професійний боксер Арт Джимерсон. Виходить з однією рукавицею на лівій руці, яку він вирішив вдягнути в останній момент, тому що боявся пошкодити руки, якими він заробляє собі на життя. Арт намагався працювати джебом та не підпустити Грейсі до себе. Ройс нікуди не поспішає, та публіка навіть починає гудіти. Прохід вдві. Боксер в такій позиції вперше в житті і взагалі не знає, що йому робити. Грейсі одразу пулить маунт та заправляє свої крюки ногами. Боксер намагається мостити, але навряд чи він до цього робив щось подібне у своєму житті, тому нічого не виходить. Він почуває себе безпорадним та, здається, Грейсі навіть душити його не почав. Скоріше за все, він злякався через те, що не міг зрозуміти, що взагалі відбувається та що йому робити. Публіка не в захваті, та останній бій чвертьфіналу на підхіді. Легенда шутефайтінгу та майбутня легенда М М А Кен Шемрок проти Патріка Сміта з тхеквондо. Тоді у вісімдесятих та дев'яностих через фільми та поп-культуру, карате, тхеквондо та інше кунг-фу серед простого народу вважалось серйозними бойовими мистецтвами, а не клоунадою та показухою, як зараз. Бій починається, та Шемрок одразу залітає в боротьбу та переводить тхеквондіста суплексом. Та останній починає, наче коник, дригати ногою, сподіваючись нанести якийсь урон реальному бійцю Кену Шемроку. Та Кен розчехляє свою колотуху, та це тільки початок. Сміт намагається в'язати Шемрока, але той виходить на ахіл, та його помилка була у тому, що немає достатнього контролю ноги. Але він змінює захват та робить скрутку п'ятки. Сміт кричить від болю та здається, скоріше за все нозі можна сказати до побачення. Перший сабмішн в історії U F C та ще й скруткою п'ятки. Сміт намагається бикувати після того, як здався, стрибає на одній нозі та щось там викрикує Шемроку, але може не треба було до цього здаватись. Ось кого Конор, виявляється, косплеїв, коли давав інтерв'ю Рогану зі зламаною ногою після третього бою з Пор'є. Шемрок вже мав досвід у шутефайтингу в Японії. Та для тих, хто не знає, це отакий гачі двіж в рингу та чоботах, але по суті це дід сучасного М М А. Тут були дозволені удари ногами, боротьба та сабмішени, а удари по обличчю допускались тільки відкритою долоною, тобто бити кулаком в обличчя було не можна. Та звісно, що це набагато ближче до М М А, ніж будь-який інший вид спорту, яким займались перші бійці U F C. В інтерв'ю після поєдинку Шемрок на питання журналіста, наскільки цей досвід в U F C відрізняється від японського шутефайтингу, скаже, що це набагато легше, бо бійці тут не знають ніяких сабмішенів та як з них виходити. Перший півфінал. Жерар Гордо, який вибив зуби сумоїсту, зустрівся з кікбоксером Кевіном Роз'є, який зламав собі праву руку у минулому бою під час добивання та якому її просто затейпували. Уявіть Хабіба, який знімався з бою, який був через три місяці через тріщину у ребрі. Перший раунд. Пухляш тисне, але наривається на лоу-кік. Нідерландські гени пробиваються крізь французьку техніку, та ще декілька low залітають та пробивають ногу Пухляшу. Двійка в жбан, soccer kick вдогонку, чистий нокдаун. Пухляш намагається піднятись, але серія з двох ліктів у скроню та stomp kick п'яткою по ребрам думають інакше. У нас є перший фіналіст. Шикарний виступ від голландця, але Пухляш ще той слоняра. Вийти на бій зі зламаною рукою та не здаватись до останнього – це варто поваги. Далі за планом найцікавіший та найконкурентніший бій, на мою думку. Ройс Грейсі проти Кена Шемрока, два найскіловіших та найдосвідченіших бійця на цьому турнірі. Грейсі мав перевагу у партері над будь-ким в той час, але Шемрок вмів захищатись від тейкдаунів та мав кіки, як у коня копитом, та був значно більшим за малого Грейсі. Подивіться на нього, справжній Білі Херінгтон. Але Грейсі це не хвилювало, та він одразу залітає в дві ноги, та Шемрок пулить андерхуки та провалює. Грейсі затягує в гард та намагається крутити трикутник. Шемрок занадто сильно повірив у своє джиу-джитсу та хотів вийти на leg lock, але це не рандомні японці, а найчорніший пояс з можливих. Кен віддав маунт, а потім і спину, та Грейсі виходить на удушку. Шемрок стукає, але рефері не знає, як на це реагувати. Грейсі відпускає та каже йому, що це здача. Рефері уточнює у Кена, чи може він продовжувати, але Кен не дурний та сам знає, що здався і не збирається влаштовувати клоунаду. Та бійці розходяться на повазі один до одного. Та не варто ставитись до рефері занадто суворо. Це буквально перший турнір по ю еф сі в історії, та ніхто не знав правила до кінця, іноді навіть самі бійці. Так ми і підходимо до фіналу. Жерар Гордо проти Ройса Грейсі, та перед фіналом засновник сучасного Б Ж Ж та школи Грейсі, грандмастер Хеліо Грейсі, який тут був схожий на Клінта Іствуда, був нагороджений організаторами ю еф сі за той вклад, який він дав для розвитку Б Ж Ж та в частності ем ем а, у тому вигляді, який ми знаємо. Ну і за те, що дав грошей на організацію першого ю еф сі, звісно, але про це між строк. До октагону виходять фіналісти, та обидва налаштовані нав'язувати свій стиль. Бій починається, та Грейсі одразу йде в клінч, затискає до сітки та домучує перший тейкдаун. В партері одразу займає маунт, бо ніхто тоді навіть не знав, як від такого захищатись та як пулити гард. Нідерландець віддає шию, та Грейсі заправляє руки та душить. Жерар Гордо стукає по канвасу, але Грейсі не чує та не бачить, а рефері знову тупить. Тож голландця придушили трохи довше, ніж він цього хотів. Після бою Грейсі вибачився та сказав, що він не чув здачу, тому і не відпускав. І першим чемпіоном ю еф сі стає саме Ройс Грейсі.
І так, очевидно, що сітка була побудована таким чином, щоб Ройс вийшов у фінал, бо того ж самого сумоїста було б дуже важко задушити, а Кен Шемрок занадто переоцінив свої скіли, бо по суті він був єдиний, хто займався та мав досвід виступу по боям М М А та шарив за партер, але у цій грі є рівні, і Хойс Грейсі це продемонстрував. U F C один, навіть при тому, що зал був наполовину порожнім, зібрав солідну касу на pay-per-view, а саме дев'яносто тисяч куплених платних трансляцій. Але, на жаль, знайти точної інформації мені не вдалося. Але я знайшов отакий пост від M M A History, в якій Кембл Макларен каже, що у дев'яносто третьому році U F C один коштував двадцять доларів по системі Pay-Per-View. І якщо це дійсно так, то організатори залутали шалені гроші, навіть при тому, що як мінімум половину з цих двадцяти доларів забирав собі кабельний канал. Тому U F C два був вже не за горами. Там вже і організація була краще, і боїв було більше, тож наступного разу розберемо саме його, якщо вам сподобається цей відос. З вас дві тисячі лайків та поїхали. Отаким і був перший в історії турнір U F C. Ніяких правил, ніяких вагових та підготовки, та по три бої за вечір. Справжній олдскул. Тож, якщо вам сподобалось це відео та вам було цікаво, підпишіться на наш канал. Дуже дякую, що додивились до цього моменту. Та не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, у якому всі свіжі новини та приколи, та в якому я дуже часто залітаю у коменти та спілкуюсь з підписниками. Прошу вас підписатись на наш інстаграм-канал, у якому найсвіжіші анонси та унікальний контент у рілсах. Та також, якщо є бажання, я залишив посилання на Донателло, якщо у вас буде бажання подякувати за ці документальні фільми копієчкою. Та у нас, як завжди, триває збір, на цей раз на автівку для бійців головного управління розвідки, які виконують спецоперації по забараненню орків на сході. Сума збору сто п'ятдесят тисяч гривень. Посилання на монобанку в описі та за ку ар-кодом. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!